Повертаємось до карти. Тепер я хочу поговорити про бахмутський напрямок, але тут, перш за все, розпочати я хочу із роботи нашої розвідувально-ударної групи «Гора», які виявились, виявили більше десятка росіян. Ось це ще денне відео, всі вони дружно йдуть. Готувалися вони до вечірнього штурму, і, як зазначають наші військові, починали вони швидко, борзо, з гранатометами обстрілювали наші позиції, наші будинки. Штурмувати, до речі, намагалися з двох сторін, і наші безпілотники їх виявили. І ще в період переміщення, коли вони накопичувались вже ближче до передньої лінії, а по них, ви бачите, завдали максимально влучних ударів, відпрацювали по них скидами, відпрацювали влучно, без будь-якої там похибки, і, власне, завдали удари якраз тоді, коли вони тільки починали свій штурм, тобто подавили його ще в зародку. Половина цих штурмовиків була ліквідована, а половина вже знекролена, подірявлена, скажімо, відступила. Тому чудова робота, коли розвідка виявляє ворога ще до початку їхнього штурму. Так, наслідки ми з вами дивитись не будемо, тому що там за це YouTube нас може забанити. Повертаємося до карти, якраз говоримо там, де маємо ми зміни. Зокрема, це якраз в районі житлового масиву Новий. Тут росіяни для підтримки своїх штурмових підрозділів регулярно застосовують керовані авіаційні бомби, так само, як і в Вовчанську, вони просто руйнують це місто. Якщо говорити про успіхи росіян, то за останню добу, і в принципі це основне, що було в них, є просування в напрямку житлового масиву Новий. Якраз туди і пробували наступати росіяни, далі вони зайти не можуть. На цій ділянці, ви знаєте, є два, можна сказати, уразливих місцях. Це канал Сіверський Донець, він чудово слугує чудовим захистом і бар'єром для наших сил оборони, щоб не підпускати росіян вже в основну частину міста. Але якраз тут, на цій ділянці, він майже на кілометр йде під землю, і також північніше, ось тут теж, ви бачите, є, скажімо, таке вікно, і тому з двох флангів намагаються лізти росіяни. Якраз було у них, на жаль, просування в напрямку житлового району Новий і канал. Ось ця от, ось цей от приватний житловий масив, він називається символічно район Канал, і до нього, ви бачите, вже впритул підійшли росіяни, але він і далі під контролем української армії, не пропускають їх там далі. Так само і не підходять вони до житлового району Новий, намагаються вони туди підлазити, але за всіма повідомленнями наших військових, то ці штурмові групи ліквідовуються ще на підході. Якщо говорити про північний фланг, то ще на початку тижня було невелике просування ось тут в росіян в напрямку селища Калинівка, від якого теж веде дорога із півночі до району Жовтневий, і тут теж канал Сіверський Донець іде під землю. Зрештою, Калинівка теж під контролем українських військових, і ворог її не зайняв. Хочу я згадати і південну частину Бахмута. Тут ми теж маємо зміни, оскільки на російських ресурсах там вже ширилась героїчна інформація про те, що росіяни повністю захопили Кліщіївку. Вони навіть публікували фотографії зі своїми цими тряпками в центральній частині селища. Але на це одразу відреагували наші військові, які кажуть, що взагалі Кліщіївка вже вщент розбита, і там ні нам, ні противнику закріпитись майже неможливо, тому велика частина населеного пункту в сірій зоні. А, до речі, точно така ж сама історія зараз в Роботине. А росіяни там лише поодинці в Кліщіївці, і то в пішому порядку, заходять в руїни цих будинків, лазять там, і це триває недовго, їх там відслідковують і знищують, і тому через це інколи вони проскакують, там перед смертю показують ці свої тряпки, і це суто картинка для російської пропаганди, яка не співпадає із дійсністю. Військові наші відверто говорять, так, були втрачені ось тут позиції на півночі села, і противник їх взяв тоді під свій контроль, і карта вже оновилась, ми бачимо, що це правда, але росіян там доволі небагато, тому заяви про повне взяття Кліщіївки неправда. Тому на цьому я пропоную і закінчити на бахмутському напрямку. А наостанок хочу показати ще одне відео феєричного ураження росіян в районі Авдіївки, доволі далеко, якщо поміряти від лінії фронту, а саме це було в районі коксохімічного заводу, і безпосередньо до сірої зони тут більше дванадцяти кілометрів. А туди прилетіла, попри всі російські засоби радіоелектронної боротьби, наша еф пі ві-шка. Відео я покажу без звуку, тому що в шокованих росіян там суцільні матюки, але виглядало це прекрасно. Там, до речі, по відео росіяни кричали екіпажу, щоб ті покидали танк і втікали, але не встигли. Наш еф пі ві-дрон прилетів набагато швидше, і в результаті в танка ще й здетонував боєкомплект. На це можна подивитися навіть втретє.
Є. Ну, друзі, на цій позитивній ноті закінчимо. Слава Богу, що на Харківському напрямку просувань росіян вже немає, на Авдіївському теж жодних змін. Як завжди, важким напрямком був і залишається Бахмут, район Часового Яру, оскільки росіяни там свої глобальні плани окреслюють як то вихід до Краматорської агломерації. Наше головне управління розвідки говорило про стратегічний план росіян рухатись в напрямку Покровська. На щастя, зараз там глобальних змін ми не маємо, не маємо великих просувань окупантів, інтенсивних, скажімо, як це було на початку минулого місяця. Перш за все, зараз вже починає все активніше поступати західна допомога, перш за все артилерійські боєприпаси, де військові повідомляють, що артилерійські бригади вже можуть там на повну потужність відпрацьовувати по окупантах, а по деяких інших бригадах ще є затримки, але це виключно питання часу, щоб доставити ці боєприпаси безпосередньо на лінію фронту. Тому зустрінемось з вами вже завтра зі свіжим оглядом. До зустрічі, не прощаємось.